У Полтавському навчально-реабілітаційному центрі давно така практика. Діти із особливими потребами граються і навчаються разом зі звичайними. Серед цих малих є слабочуючі із затримками розвитку, є так звана сонячна дитинка. Всі займаються на рівні, без поблажок, майже як у звичайному дитсадку.
Радість.
Радість, так.
Пі. Чу. Я.
Співчуття. Так, ще одне правило.
Толерантність – це людська чеснота, яка допомагає миритися із тим, що не подобається, та сприймати несхожого на себе. День толерантності шістнадцятого листопада відзначають щороку. Психологи твердять, бути толерантною може кожна людина. Головне – навчитися бачити не інвалідність, а людину.
Так, наприклад, ми діточок, які мають порушення слуху, інтегруємо в групу чуючих дітей. Таким чином, ми стимулюємо у слабочуючих розвиток слухового сприймання, розвиток мовлення, бо у них виникає така потреба спілкуватися з однолітками. А діти чуючі в результаті такого спілкування, взаємодії, починають ще з маличку розуміти, що світ один для всіх, і в ньому знайдеться місце і для тих, хто гірше чує, і для тих, хто інакше рухається.
Такої практики у Радянському Союзі не було, тому є покоління, якому складно сприймати адекватно несхожих на себе. Педагоги говорять, толерантність більш притаманна дітям.
Діти найбільше, вони самі доброта і, і співчувають, і доброзичливі. Це просто наші великі батьки, скажімо так, дорослі люди. Вони не жили з такими дітьми, вони не спілкувалися, і їм важко пересилити себе, переступити через цей поріг.
Інвалідність дитини більше хвилює дорослих, вони перші, кому потрібен психолог, на критичне ставлення і співчуття.
Вони знаходяться в стані постійного стресу. Вони, для них є тяжкими думки про майбутнє своїх дітей. Їх постійно травмують реакції сторонніх дорослих стосовно неадекватної поведінки їх дітей. Вони виснажуються, втомлюються, і це веде до таких от депресивних станів.
Щоб допомогти батькам хворої дитини, у навчально-реабілітаційному центрі Полтавської обласної ради створені клуби підтримки, де навчають сприймати і любити дитину, як вона є, і просто жити.